Вашій увазі комерційне приміщення по вулиці Вовчинецькій навпроти торгового центру Велес. Топова локація, висока прохідність. Приміщення наше двохповерхове з окремими входами на перший поверх та на другий поверх. Приміщення дуже світле, площа його 180 квадратів, тобто по 90 квадратних метрів на поверсі. Всередині зроблений ремонт. На першому поверсі є кладова, вихід на задній двір та санвузол. Заведено 40 кВт електроенергії. Приміщення дуже світлі. На другому поверсі у нас теж площа практично 90 квадратних метрів, є балкон та санвузол. Можливий продаж, оренда. Для детального огляду телефонуйте 050 88 30 230.